Добрий день. Ми на півдні Одеської області, в гостях у Фомюк Василія.
Да. Доброго дня.
Доброго дня.
Приїхали на нашу демоділянку, яку ми з компанією євросем висівали. Це у нас тут Старк сім плюс.
Ну, давайте спочатку ми не з пустими руками приїхали з таким подаруночком.
О, дякую.
І так, сіяли це поле, у нас було тринадцяте квітня.
тринадцятого квітня.
І зараз соняшник знаходиться вже практично от-от бутонізація буде. Проблема в чому, що тут
Да, паутинний кліщ був, я ось спрацював, це було позавчора ввечері, брав акарицид альфа і додавав бакову суміш інсектицид Канонір Дуо, таку бакову суміш. Ну, я думаю, зараз будемо стежити, що допоможе це. Ми
в цьому році південь і, можна сказати, центральна частина України, де дуже рано настали спекотні умови, вже інтенсивно стало розвиватися кліщ на всіх культурах, особливо на соняшнику.
працювали, будемо надіятися, що воно допоможе. Будемо, будемо моніторити там два-три дні і будемо бачити.
Що ви робили за ці два місяці на цьому полі?
Е, так, ну сіяли ми тринадцятого квітня, е, наш Старк, е, додавали комплексне, сіяли з комплексним добривом, е, Добросем, десь сімдесят кілограм на гектар ми посіяли. Е, по сходам працював е, Гранстаром сорок грам і потім десь двадцять п'ять давав. По підкормкам, значить, перша підкормка це було мікродобриво Ньюплант, я давав півтори літри. Е, другу підкормку компанія Євросем надала свої, там десь по півтори літри я давав. Додавав також туди сульфат магнію, там додавав трошечки карбаміду, також був фунгіцид, ну, інсектицидні обробки були. Ну, ось такий спектр проведених робіт.
А зараз скажіть, скільки опадів випало за цей період?
Ой, продуктивні останні опади такі нормальні були, це було двадцятого квітня, там, якщо не помиляюся, десь було десь двадцять міліметрів. І з того часу, це вже ось два місяці буде, тут випало всього-навсього за останні два місяці десять міліметрів.
Давайте пройдемося по посіву трошки. Так, ну це зробили один раз міжрядку.
Да, міждурядку, да.
Міжрядку. Давайте якусь там рослину викопаємо. Подивимося. Як ми бачимо, незважаючи на те, що була посуха тривалий час і неглибока дисковка, основний корінь все ж таки йде донизу. Вторинна коренева система розвивається дуже інтенсивно. Ми бачимо дуже багато волосків, і якщо піде невеликий дощик, то і розвиток буде ще більш інтенсивніший. Тому є перспективи отримання рослин, в свій час дадуть гарний врожай.
Так, отакий стан на сьогоднішній день у нас. Так що ми бажаємо вам дощу в першу чергу.
Дякую. Як то кажуть, не проси дощу, проси врожаю. Да?
Так.
Всього в міру.